Всім привіт! З вами канал Космос. Відомо, що зниження температури речовини здійснюється за рахунок поглинання енергії іншою речовиною. У космосі майже вакуум, отже, незважаючи на низьку температуру, замерзання неможливе. Що ж тоді станеться із певним об'ємом води, гіпотетично вилитим у відкритий космос чи взагалі на Сонце? Давайте розберемось у цьому разом. Температура розріджених речовин у космічному просторі сильно змінюється залежно від їхнього розташування. Спростимо ситуацію і розглянемо, що станеться, якщо відро з водою опиниться на орбіті Землі в тіні. Чи можливе охолодження у космічному вакуумі? Ми неодноразово вже у багатьох відео згадували про те, що існують три основні види теплопередачі – теплопровідність, конвекція та теплове випромінювання. Перші два методи вимагають прямого контакту тіла, у цьому випадку рідини, з іншими тілами. Це означає, що передача тепла відбувається лише за наявності контакту. Наприклад, у земній атмосфері вода у відрі обмінюється теплом зі стінками відра та атмосферою. Теплове випромінювання діє незалежно від навколишніх речовин. Кожне нагріте тіло випромінює теплову енергію. Теплове випромінювання поширюється на всі боки і передається іншим тілам, що знаходяться на шляху цього випромінювання. У вакуумі теплове випромінювання – це єдиний механізм передачі тепла. Наприклад, саме так тепло від Сонця досягає Землі. Саме цей метод дозволяє охолодженню та замерзанню речовини у космосі. Речовина почне випромінювати теплову енергію, поступово знижуючи свою температуру. Під час кипіння рідини температура залежить від тиску навколишнього середовища. Наприклад, при підвищенні атмосферного тиску вдвічі температура кипіння води може становити близько 120 градусів, а при зниженні тиску до 0,04 атмосфери лише 28 градусів за Цельсієм. Це відомий факт, підтверджений, наприклад, дослідами альпіністів. Вода починає кипіти за температури менше 100 градусів на високих гірських вершинах. У космічному вакуумі тиск настільки низький, що його неможливо виміряти безпосередньо. У таких умовах вода почне кипіти миттєво, незалежно від температури. І, як не дивно, саме це кипіння може призвести до замерзання води. У процесі кипіння вода виділятиме величезну кількість тепла, і її температура швидко знижуватиметься, набагато швидше, ніж при передачі тепла через теплове випромінювання. Це можна порівняти з відчуттям охолодження, коли велика кількість газу швидко виходить із балончика з дезодорантом. Така сама ситуація і при кипінні води. Залежно від форми та розмірів посудини, вода може швидко вкритися крижаною плівкою, яка перешкоджає подальшому кипінню. Таким чином, вода повільно охолоджуватиметься за рахунок теплового випромінювання. Однак для цього посудина має бути об'ємною і мати вузьку шийку, на зразок винної пляшки.
Потім в умовах вакууму вода почне сублімувати, тобто прямо з твердого стану переходитиме в газоподібний. З часом весь лід випарується, тому можна сказати, що вода спочатку частково випарується, потім замерзне і нарешті повністю випарується. А що буде, якщо відправити воду в космос без якоїсь посудини? Якщо ми просто випустимо воду в космос, то захисної оболонки не буде і вода під час кипіння буде розсіяна в просторі у вигляді дрібних крапель. Деяка частина води швидко випарується, тоді як решта перетвориться на мікроскопічні кристали льоду. Ці кристали почнуть сублімувати, переходячи прямо з твердого стану в газоподібний, і цей процес продовжиться до повного випарування. А тепер розглянемо іншу частину питання. Що буде, якщо вилити на Сонце кількість води по масі, наприклад, рівною масі Юпітера? Чи вдасться таким чином загасити Сонце? У звичайному житті ми звикли до того, що вода гасить вогонь. Це відбувається завдяки тому, що вона покриває матеріал, що горить, плівкою, яка не пропускає кисень, найбільш поширений окислювач на Землі. А без окислювача звичайне хімічне горіння неможливе. Але на Сонці відбувається не хімічне, а ядерне горіння, тобто там відбуваються реакції термоядерного синтезу, внаслідок яких водень перетворюється на гелій. Температура поверхні Сонця становить приблизно 5-6 тисяч градусів. За такої температури будь-які молекули розваляться на окремі атоми. Якщо ми поглянемо на молекулу води H2O, то побачимо, що в ній досить багато водню, тому при її розпаді в Сонце буде внесено додатковий водень, який послужить паливом для термоядерного синтезу, а також кисень, який трохи змінить характер цих реакцій. Тому додавання води на Сонце лише посилюватиме його так зване горіння. Маса Юпітера становить лише 0,1% від маси Сонця. Якщо ми візьмемо воду такої ж маси і скинемо її на Сонце, то ми збільшимо масу Сонця на 0,1%, а запас водню на 0,01%. Самого цього водню буде дуже мало для того, щоб Сонце стало горіти значно сильніше. Зміни в його яскравості будуть на тисячні частки відсотка більші, що неможливо буде помітити неозброєним оком. Проте додатковий запас водню продовжить життя Сонця на кілька мільйонів років. А ось внесення додаткового кисню призведе до збільшення ролі вуглецево-азотного циклу термоядерних реакцій та суттєвого зростання яскравості Сонця і відповідно до скорочення терміну його життя. Але це відбудеться дуже нескоро, лише коли кисень осяде до ядра Сонця. Процес осідання кисню займе мільйони років, і він не осяде весь відразу, його концентрація в ядрі наростатиме плавно, а значить і яскравість Сонця збільшуватиметься плавно. Без точних розрахунків сказати важко, але цілком можливо, що Земля на цей час опиниться вже поза зоною проживання, оскільки тут стане вже занадто спекотно.
Фактично, спробу загасити сонце водою можна порівняти зі спробою загасити палаючий ліс бензином. Тому заливання сонця будь-якою кількістю води лише прискорить його горіння, але аж ніяк не сповільнить. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не заливайте сонце водою. Слава Україні!